Друзі, вітаю вас на моєму каналі MetanoiaLegal. Я сьогодні розкажу вам покроково, як в Польщі можна почати власну справу, тобто підприємницьку діяльність, але з найменшими витратами, скажімо так, ну, якщо не передбачається одразу так, якогось агресивного, скажімо так, входу на ринок з великими доходами, а коли людина дійсно тільки починає і ще, ну, не все відомо, так, як що піде, от, і, ну, такий пробний варіант, і більш такий, ну, я скажу, назвала б так, м'яке входження, так, у бізнес. І, значить, етап у нас може бути такий перший етап, це діяльність нереєстрована, яка дозволена згідно законодавства Польщі, так, стаття 5, це закон право підприємців, яка прямо передбачає можливість провадження без реєстрації підприємницької діяльності, вона навіть не рахується підприємницькою. Це коли дохід не перевищує щомісячно 75% від мінімальної зарплати на момент. Так? Значить, для цього не треба останні 60 місяців бути підприємцем, тоді можливий цей варіант. Так? Які тут переваги в нас, так? Не сплачується ЗУС. Тільки увага, якщо ця діяльність не здійснюється за умови зліцення подібними, агентська і так далі, агенційна і так далі. Бо, ну, це прямо не сказано, але ЗУС, от позиція ЗУС в цьому сенсі цих умов, вона, ну, залізобетонна. Щоб не ризикувати, я рахую, ну, або треба буде сперечатися, так, це треба розуміти. Значить так, тобто все, що не за цими умовами, не сплачується ЗУС, якщо за цими, то сплачується. Далі не треба реєструватися як підприємець, не вести повноцінну бухгалтерію, просто таку собі евіденцію sprzedaż, таку простеньку, і тут можна виставляти рахунки, а можна, ну, якщо клієнт цього потребує, якщо ні, то і ні. Просто собі там записувати, що куди продали, що, ну, який дохід був, так? Далі, ну і потім звітність, але податок треба платити. Значить, звітність в річній декларації, авансові внески не платяться щодо податку, так? А складається декларація під 36 в кінці року, і там вже, там, здається, в інших якихось там, так, інші джерела, і там вказується, скільки що. І також можуть бути витрати, так, якщо витрати пов'язані безпосередньо, то ці витрати знизять, значить, базу оподаткування, виходить. Далі, другий етап.
Тут же так, коли оце перевищило 75% в місяць, то треба вже реєструватися. І от коли перевищили, можна перейти на етап 2, коли йде реєстрація, так як підприємця. Це ЙДГ, так званий jednoosobowa działalność gospodarcza. Ну і тут що може бути? Тут є Ulga na start, так звана, перші 6 місяців після реєстрації вона діє. І тут не платиться ZUS, крім ubezpieczenia zdrowotnego. Скільки? Ну, плюс-мінус 400-500 злотих в місяць біля того. Далі, етап третій йде після цього, оцього другого. Значить, після Ulga na start діє ZUS преференційний. Він діє 2 роки, і тут, значить, внески десь 30, ну, від заниженої бази 30% від мінімальної зарплати, десь 400-600 злотих, але тут залежить від року. Так, у нас бо 30% зараз у нас там 4,6, так, це вже буде так, від 30%, так, тобто, якщо у нас 4600 мінімалка, так, ділимо на 3200, так, ну, все вірно, десь там плюс-мінус, так, тобто 30 від мінімальної, це буде така база, да, від якої рахується. Далі, і етап четвертий – це малий ZUS плюс для малих доходів. Після 2 років можна перейти на малий ZUS плюс, якщо річний дохід менше 120 тисяч злотих. І тут внески залежать від прибутку, ну, від приходу. Вони можуть бути вже там коливатися до 1200. От, і триває, так, триває, це в нас виходить до 5, 3, 36 місяців оцей період триває, і разом, виходить, в нас це охоплює, значить, 6 місяців плюс 2, 2,6, ну, десь там до 5 років, так, виходить, разом. Значить, отака ситуація. Оподаткування оцих етапах, коли вже зареєстрована підприємницька діяльність, тут можна вибрати форму оподаткування або ryczałt, це фіксований і залежить там від типу послуг, може бути різний. 8, 5, 12, 15 тощо. Значить, або буде Якщо, до речі, оцей ричалт, це ж фіксований, там витрати не рахуються. Або можна, якщо великі витрати, все-таки взяти не ричалт, а, ну, звичайне оподаткування, там де 12%, і щоб витрати зменшували базу. Так? Ну і ще є ліньовий 19% для більших доходів. Отже, виходить так, підрахуємо, що в нас вийшло, значить, ітог який, що не реєстрована, так, до 70% мінімальної зарплати, це початок. Далі реєстрація і 6 місяців Ulga na start, ця, да, 6 місяців без ZUS, крім здоровотного, так. Далі йде preferencyjny ZUS 24 місяці зі зниженими внесками. І наступний малий ZUS плюс це до 3 років при малих доходах. Так? Ну, так, в цілому, якщо взяти. І разом це до 5 років з мінімальними внесками, поступовим входом до бізнесу. Ну, отакий може бути шлях і, в принципі, тобто, що я хотіла сказати, що є можливість, так, от в Польщі є така можливість, тобто починати саме, ну, з такими не дуже, скажімо так, великими затратами і, в принципі, починати пробувати заробляти самостійно. От, ну, в принципі, і все. Користуйтеся інформацією, пишіть коментарі, підписуйтесь, щоб не пропускати актуальні відео на різні теми, які стосуються і бізнесу в тому числі, які тут будуть зміни. Я теж буду інформувати, які цікаві будуть можливості, які стосуються бізнесу. Я вже повідомляла, тут можу нагадати, що навіть особа, яка має статус безробітної, може скористатися з допомоги, яку не треба повертати. Ну, як дотація така йде, так, від держави на розвиток бізнесу. Так, там жорсткі умови щодо і початку, там і повернення, і забезпечення там треба. Але, знаєте, ну, це таке діло. Може, комусь і підійде такий варіант. Принаймні, така можливість є. Така можливість є, і вона реально є. І там, ну, там періодично от, Powiatowi urzędy pracy, вони вивішують інформацію на своїх сайтах, там, де людина проживає, там можна це почитати, там всі умови вивішуються, там можна запитати в разі чого. От, тобто така можливість існує, от як допомога, треба і, щоб не повертати, треба просто там укласти угоду і виконувати всі умови по тій угоді. Так, вони жорсткі, одразу скажу, але, ну, може хтось, комусь це підійде, скажімо так. Я вам бажаю успіхів, всього найкращого.